Христу! Любі браття і сестри, дорогі паломники цієї липневої страдецької ночі, паломники на цю гору, де очікуємо щедрих Божих ласк, де також чуємо Слово Боже. Що ми чули сьогодні з Євангелія, або який євангелист сьогодні промовляє до нас? Матей. Матей промовляє про те, як око Божого провидіння споглянуло на Галилейську землю, на це озеро, де були рибаки. Сказав Ісус дуже просто: ходіть за мною, і далі я зроблю. Тобто вони не перестали бути людьми. Так є і з нами. Найперше ми маємо бути людьми. Вже потім ми маємо бути християнами, а щойно тоді ми є лікарями, вчителями, працівниками, священниками, єпископами, монахами, монахинями, тобто кожний в своєму служінні. І так є в християнстві, що нема більшого християнина, меншого християнина, тому що хрещення маємо одне, але ми маємо різні служіння в церкві. Ми називаємо себе слугами церкви. Для того, щоб відбувся бенкет, потрібно того, хто приготовляє бенкет, і того, хто нашою людською мовою дає людям їсти, того посередника. Як треба сьогодні тих слуг? Так само, як треба було їх за часів Ісуса Христа, де Він їх вибрав, щоб бути з ними, щоб їх виховувати, щоб проявити до них свою Божу педагогіку. І вони були дуже різні. Тобто, яких апостолів знаємо? Петро, Павло. Так, Павло був апостолом, але він не був відразу в гроні дванадцятьох, був апостолом народів пізніше. Андрій, Яків, два Якови навіть, Тома, Юда Тадей, Юда Іскаріот, до речі, грек з певними, я би сказав, чіткими богословськими знаннями щодо Месії, Матей, митник, слуга Римської імперії, Симон Зелот, можливо, спочатку належав до цієї релігійної течії зелотів, які, з другої сторони, ненавиділи римлян. Петро є найстарший, Іван наймолодший. Тобто ми бачимо величезну різницю – вік, освіта, походження і так далі. І це показувало, що мали бути всі умови для того, щоб та школа не існувала.
Так, там були певні напруження, там були різні погляди, але там був хтось, хто цю школу єднав. Це був Ісус Христос. Довкола Нього з'єднані вони могли витривати, інакше це би все розлетілося відразу, тому що дуже різні були ці люди. Але Він став всередині, і коли наставала певна конкуренція, коли було питання братів Зеведея, верніше їхньої матері, хто має бути праворуч, хто має бути ліворуч в Царстві Небеснім, він тоді встрягає в цей конфлікт своєрідний і каже: подивіться на мене, я прийшов, щоб служити, і ви також так маєте робити, бо коли будете служити, тоді будете першими. Будете першими в Царстві Небесному, бо Царство Небесне передусім є для того, хто готовий служити і любити. Зрештою, чи ви колись собі ставили питання, на яких критеріях, на яких основах кличе Бог до особливого служіння? Бо ми в цей час, як ніколи, потребуємо покликань до найперше до монашого служіння, також до священичого. Як кличе Бог? Покинути все, абсолютно. Але, як каже євангелист Марко, покликав тих, кого сам хотів. І я дуже переконаний, що в цей час Бог також кличе. Наша справа молитися, щоб ці люди відкрили серце і почули цей голос, щоб його не заглушували сучасними засобами, надмірним сидінням в соцмережах, в інтернеті, хоча це є добра річ. Хтось казав, що робити, щоб могти добре спати? Кілька речей. Найперше, спокійне, чисте серце. По-друге, відсутність інтернету. І ще дехто з студентів каже, відсутність екзаменів. Бо тоді є час на сон. Але ми є всі людьми. Ми є всі найперше людьми, і саме такими хоче нас бачити Бог. І саме святість робить нас нормальними людьми. Не якимись фанатами, диваками, а абсолютно нормальними людьми. Так як Ісус каже до Петра, ти не будеш богословом чи мучеником, ні, ходи, зроблю тебе рибалкою людей. Тобто ти лишишся цією ж людиною, тільки будеш мати справу не з рибою, а з людьми. На завершення, знову ж таки, така давня легенда, як вже перед розп'яттям, перед смертю Ісуса Христа спокушав його диявол. Каже, слухай, ти не роби того, не йди на смерть, не приймай цей хрест, бо дивися, що буде зі світом, з твоєю школою. Ти ж ходив, проповідував, хто то буде все тепер робити? Він каже, я залишив учнів Івана, Петра, Андрія.
Ну, каже йому диявол, їх є мало, подивися, який великий світ, що вони зроблять? Ну, каже Ісус, вони покличуть ще інших, і інші прийдуть, і допоможуть, і школа буде. Але диявол каже, але вони можуть посваритися між собою, бо тебе нема з ними. Ісус задумався і каже, дійсно, вони можуть посваритися. В тій школі може настати конфлікт, але іншої можливості я не передбачу. Подивімося, наскільки Бог довіряє людині. Певно, що можна дискутувати, чи він за це жаліє, чи не жаліє, але він нам довіряє, навіть якщо ми завдаємо йому болю, він довіряє, він любить, він лишає свобідну волю, і ніколи він цієї свобідної волі нам не забере, бо це є подарунок його любові, так як і наше покликання до життя і до кожного виду служіння. Амінь.